Привіт, друзі! Сьогодні буде огляд на 4 лабячих снасті, потім на 5 лабячих грузил, вантажів, і потім зроблю невеличкий експеримент, що стосується грузил, мабуть, вже в кінці. І почну я з ось такої снасті від Профмонтаж. Подивимося, з чого ця снасть. Тут йде поплавець, це пластик. Потім тут йде можливість вставити світляк. Отак, отак. Але тут є невеличка проблемка, тут світляк має бути 3 мм. Тобто оці світляки 4, 4,5, 4,8, вони сюди не влізуть, щоб ви мали на увазі. Годівниця тут ось такого плана. Тут йде пластик, дехто каже, що він ламається, але я таких випадків не чув і не бачив. Сама пружинка пофарбована, але вона великого значення не має. Тут гаєчка, гачки досить великі. Я, наприклад, полюбляю ставити трошки менші, щоб вони легше залітали до рота товстолобу. І я б їх робив трошки довшими, хоч вони і все одно будуть нижче планктону. Поплавець фіксується просто через три отвори. І тут є в мене питання, якщо ми ставимо вантаж, той, що фіксує снасть на одному місці, то в нас з однієї сторони тягне планктон, з іншої вантаж. І якщо ми підтягнемо жилку на сигналізатор, то поплавець буде лежать, а не стоять. От цей момент мене трошки турбує, але в цій снасті є прихильники. Сама снасть зроблена на начебто лідкорі, але без свинцю. І вгорі зроблена петелька для фіксації на основній жилці. Далі в нас буде Orange Carp, оснащення 36 номеру. Поплавець іншого виробника, але по суті все таке саме. Тут така сама від голки ковпачок. Так само сюди вставляється лише 3 мм світляк, товстіший сюди не встане. Фіксація поплавця відбувається ось таким чином, навіть сюди не протягнули. Вгорі петелька, петелька більш акуратна, я б сказав, більш охайна. Але сюди чомусь вони не проділи. Не знаю чому. Мабуть, вважають, що цього досить. Ну, насправді цього дійсно досить.
Сама годівниця такого самого плану, теж пластик. Сама пружина більш якісна, але знову скажу, що я ловлю на планктон, мені взагалі байдуже, яка там пружина. Тут йде в нас гаєчка, і гаєчка в цьому випадку вже йде пластикова. Наскільки її хватить, чи вистачить, я не знаю. І ще є ось така штука, яка може краще тримати планктон. Але жодного разу вона мені також не знадобилась. По якості відчувається, що якість, звичайно, краще, але ціна в неї також трошки більше. Тут фіксується через пильник, через петлю і зверху пильничком прикривається. Великого значення це також немає, але виглядає більш якісно і охайно. Гачок вже зроблений трошки нижче, що добре. І розмір гачка, на мою думку, я б ставив трошки менше, але у кожного рибака своя думка з цього приводу. Це в нас був Orange Carp. Наступна у нас ось така моделька, це No Name. З якоїсь сторони воно навіть і краще, бо люди не витрачають гроші на рекламування свого бренду. Жодних етикеток немає, але є гарна снасть. Почну з гори. Тут в нас також, як на профмонтаж, лідкор без свинцю. Тут навіть більш охайна петелька, бо трошки прикрили термоусадкою. Великого значення немає, але виглядає гарно. Поплавець фіксується вже іншим способом, чи в інший спосіб, але цей поплавець по-іншому ви і не зафіксуєте. Тут є в нас карабін, на карабіні не економили, гарний розмір. Дві, я їх називаю коропові стопори або гумові намистинки. Поплавець це стандартний, він витримає, мабуть, до 100 грам легко, 60 грам точно витримує. Поплавець не відгружений, і це не дивно, тому що сама годівниця тут важить 30 грамів. Годівниця на 3 гачки, тут йде свинець, все пропаяне, пофарбовано. Фіксуються гачки на металеві петлі, які запаяні знову ж у свинець. Гачки, ось це приблизно мій улюблений розмір. Вони не важкі, не легкі, міцні, легко залітають до пащі товстолоба. Пінопласт тут це для картинки, він ніякого значення не має.
Сама довжина повідців, на мій погляд, ідеальна. Я так само роблю. Шнур такий самий я використовую, коли сам в'яжу снасті. Ну, звичайно, це звичайний китайський шнур. На тих снастях, можливо, там був шнур якийсь не китайський, а європейський, можливо, німецький. По годівниці звичайна пружина, яка, знову ж кажу, не має ніякого значення. Гаєчка теж пофарбована в цьому році, в минулому році була не фарбована, але знову ж великого значення немає. Ось ще одна модель того самого виробника No Name. No Name, тобто не має бренду. Все один в один, але тут використовується вже ось такий великий поплавець. Хто закидає з руки просто вудлищем, вам дуже буде важко закинути цю снасть. Цей поплавець дуже важкий і має велику парусність. Тобто лише якщо ви завозите на човні або ось цим маленьким човником, то вам ця снасть знадобиться. Єдина, мабуть, її перевага – це те, що її видно на велику відстань, тобто навіть на 100 метрів ви будете гарно бачити поплавець. Знизу в нас та сама годівниця, ті самі повідці, гачки, лише колір пінопласту інший. Ми подивились на ці чотири снасті. По якості вони всі супер, а от трошки інша філософія з фіксацією поплавця, тобто тут вам вирішувати і по розміру поплавця. І тепер переходимо до вантажів. Почну з маленької лекції, навіщо він взагалі потрібен. Цей вантаж ми ставимо між снастю та вудлищем. Він падає на дно і тримає нашу снасть плюс-мінус в одному місці, щоб вона не плавала за вітром або за хвилею по всій водоймі, а робила пляму цю кормову з нашої каші або планктону в одному місці. Це нам дає більше шансів на клювання, і це не дає можливості нашій снасті, наприклад, якщо вітер на нас, щоб вона там за 20 хвилин не приплила нам ось під берег сюди і не встала. Тому ми ставимо ось тут ще один вантаж, який гарантує, що вона буде триматися в одному місці. Цей вантаж, звичайно, спочатку в нас біля снасті, а потім він злітає після закидання на дно. І ось, наприклад, іноді ставлять ось такий вантаж, його можна використовувати, але якщо у вас є снасть зроблена не на шоклідері, не на основній жилці, то цей вантаж, він із-за цього кріплення між снастю та основною жилкою, він не пройде із-за того, що в нього отвір тут до 2 мм і будь-який вузол його буде тримати.
Тому ми робили колись ось такий вантаж, супервантаж. Тут він зроблений ось так конусом. Тобто в нас вхідний отвір 8, по центру йде 6 і потім вихід знову 8. Він максимально ковзний, тобто завжди треться він лише однією стороною вантажа, та всі края, як ви бачите, в нього такі закруглені. Тобто це взагалі супервантаж. Будь-який вузол скрізь, в нього проходить, навіть невеличкі карабіни також пройдуть. Це мій, наприклад, улюблений. Потім, що нам пропонують китайці? Ось багато хто полюбляє з керамікою такий вантаж. Він самий дорогий вантаж, він більше 20 гривень коштує, але великого сенсу я в ньому особисто не бачу. Це для тих, хто вірить, що вантаж може пошкодити жилку або шнур. Ну, неякісний, звичайно, може, але ця втулка, вона великого значення не має. Потім роблять ось ще з пластиковою втулкою. Але подивіться на ось ці гострі края. Бачите, які вони негарні, як за них буде гарно все зачіпатись. Тому якщо ви взяли ось такий вантаж, вони бувають 40-50 грам, то я б ось ці края якось би якимось би напильником би згладив, щоб вони були також ось такого плану, щоб воно було все таке, гладеньке. В цьому році з'явився ось такий вантаж, у нього отвір 15 мм. Він зроблений для того, щоб його при закиданні надіти на поплавець. Тоді в нас поплавець не тіліпається, як йому забажається. Він летить в одну лінію. Це нам дає змогу зробити далі закид, бо ми зменшуємо парусність. А потім він з легкістю злітає з поплавця і йде на дно. Я вам казав, друзі, про експеримент. Ось я візьму гарної якості вантаж. І зараз ми його, ось візьму жилку, і просто візьму і ось так надавлю на жилку. І ми подивимося, чи шкодить він жилку, чи ні. Ось жилка в цьому місці. Вона, як ми бачимо, не пошкоджена. І подивимося тепер на вантаж, і ми ось побачимо від жилки. Ось, бачите, я продавив ось таку канавку. Це чому? Це тому, що вантаж, він м'якіший за жилку. Якщо вантаж м'якіший, він ніколи жилку не пошкодить. Тобто тут перемагає, в кого твердість більша.
На ці всі вантажі я залишу посилання в описі. Там буде окрема група для товстолоба. На всі ці снасті також залишу вам посилання. Вони будуть в той самій групі на товстолоба. Вона так і називається. Ну і, друзі, не будьте, будь ласка, ось таким бембі. Підпишіться на цей канал та поставте мені лайк. Дякую.